Сьогодні ми на зимовій сесії Ради Європи, і центром уваги цієї будівлі є червона сукня. Проєкт, створений британською художницею, в який також вклалася, зробила свій внесок українська майстриня, яка родом зі Львова та зараз проживає у Києві. Це Марія Залізняк. Доброго дня, Марія.
Слава Україні і її героям!
Героям слава! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт, його концепцію, що він означає, його головний посил.
Так як ви вже сказали, що його створила цей проект британка Крістін. Він був створений 13 років тому. Його мета – об'єднати всіх жінок з планети, які є біженці, в яких є дуже тяжке життя. Сукня побувала в 50 країнах.
Яким було ваше зображення, яку вишивку ви нанесли на цю сукню?
Мені запропонували закінчити цей проект, вишити 12 зірок, символ Європейського Союзу.
І хто був автором цього ескізу?
Автором цього ескізу була дівчинка з України Адель, яка намалювала цих 12 зірок, ну а я відтворила їх на цій сукні.
Ви вишивальниця вже протягом багатьох років. Скільки вишиванок ви маєте у своєму гардеробі?
Я думаю, що десь понад 40 вишиванок вже є.
Країна-терорист Росія також знищує українську культуру. Як ви думаєте, що кожен українець може зробити для того, аби зберегти нашу культуру, нашу спадщину і відродити також її?
Ви знаєте, перше, що повинен зробити кожен українець, це заговорити українською мовою. А нашу культуру, знаєте, колись великий Кобзар, можливо, я не точно скажу, але сказав такі слова. Наша пісня, наша слава не умре, не загине. Он де люди, наша слава, наша Україна. Скільки років намагалися придушити українську мову, знищити українську вишиванку. Москалі робили все для того. Вони перекроювали, перешивали, відкидали символи. Вони думали, що українці, ну все, нема коріння і нації не буде. Не дуже помилились. Ми є і ми будемо завжди. І народна творчість, вона не зникає і не зникне, тому вона є і народна. Вона записана в генетичній пам'яті і в генетичному коді. І от я ніколи не думала, що я буду вишивати. Але воно звідкись появилося. І я зараз не уявляю себе без вишивки. Я вже перепрошую, як наркоман. Кажу, я сьогодні не мала голки в руках.
Гаразд. Сьогодні у культурній концепції часто згадують такий феномен шароварщини. Це такий хибний образ українця, української культури, створений совітами, совітською владою для того, щоб принизити і применшити значення української культури. Як ви вважаєте, як можна боротися і як відрізнити шароварщину від справжньої української культури?
Ви знаєте, боротися з цим не треба, воно само зникне. Тому що зараз людей дуже почала цікавити старовинна, автентична вишивка, дуже багато прекрасних майстринь, прекрасних вчителів, дуже багато етнографів, які доносять це до українців, створюють курси. В Києві такий етнограф відомий, як Юрій Мельничук, це просто ходяча енциклопедія. Такі вчителі, як Ірина Зайцева, в якої я навчалась, ну просто молодці, відроджують традиції, видають книжки. Одна з книжок Олени Стахурської, це як підручник, Ірини Свьонтик, яка видала просто 6 книжок, вони як посібники для того, щоб вивчати це все. Воно не зникне. І відродиться справжня українська традиція, справжня українська вишиванка. Шароварщина як прийшла, так і піде.
Говорячи про українську вишиванку та орнаменти, який, можливо, у вас є улюблений орнамент, із якого регіону, тому що орнаменти української вишиванки, вони настільки різноманітні. Який є ваш улюблений?
Я не можу сказати, що улюблений. Мені подобається все. Тому що кожна вишивка, кожен орнамент, він несе свою енергетику, він тебе наповнює. І сказати, що цей кращий, цей гірший, такого нема. Ти просто сідаєш вишивати і розчиняєшся в тому. Я люблю всю вишивку, яка є.
Чи можна вважати флористичні орнаменти також частиною української культури?
Ви знаєте, було колись, є в старовинних сорочках зображення і винограду, і калини, і хмелю. Вони були, але вони вишивались зовсім іншими швами, як, скажімо, брокарська вишивка. Брокарська вишивка – це в основному хрестик, яка з'явилась десь в середині 19 століття. Ну, вона має право на існування, але вона не несе ніякого історичного навантаження.
А як ви ставитеся до тих майстрів, дизайнерів, які перекроюють свої рушники або бабусині сорочки на нові осучаснені елементи одягу або одяг?
Ви знаєте, це варварство. Як кажуть, москалів тут не треба. Вони нистять все, вони нистять нашу історію. Це не можна робити. І я рахую, що це повинно бути наказуємо, навіть на законному, на державному рівні. Це не можна робити. У нас не так багато залишилось цієї спадщини, тому що її завжди нистили, її завжди руйнували. Тому робити зараз таке заради грошей, ну, Це просто підло.
Що, на вашу думку, повинні зробити українці, щоб поширювати нашу українську культуру у світі та будувати потужний і красномовний образ України у світі?
Ну, як я вже казала раніше, по-перше, заговорити українською мовою, щоб іноземці не задавали питання, хто ви. Треба вести роз'яснювальну роботу. У мене був такий приклад, коли я сказала, що Київська Русь була заснована в 930-х роках, то мені вчителька французької не повірила. Вона сказала в 1900. Я сказала ні, в 930-х. І привела їй такий аргумент, що наша принцеса Анна була королевою Франції, яка вчила французів писати і читати. І вона не повірила. Вона сказала: Марія, я загуглю, такого не може бути. А на другий день прийшла і сказала: ти права. Тому кожен українець повинен вести себе достойно, вести просвітницьку роботу, тому що дехто думає, що ми просто якась окраїна Росії.
Як ви вважаєте, чи змінилася думка іноземців про Україну після повномасштабного вторгнення?
Дуже змінилась. По-перше, Україна на перших шпальтах газет. Це її думку про Україну змінили наші воїни. Вони показали, хто така Україна.
Гаразд, дякую вам, Марія, за інтерв'ю. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
І я хочу побажати всім українцям перемоги. Знаєте, в гімні Києва, це пісня «Києве мій», є такі слова. Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Я бажаю, щоб мирний лагідний сон вернувся в нашу Україну, щоб була перемога. Я співчуваю всім родинам, які втратили в цій війні своїх рідних. Україна зараз будує новий світогляд, новий устрій в Європі і взагалі на планеті Земля, де принцип життя людини є найвищим, де любов до батьківщини, любов до жінки, де людяність, чесність і порядність властиві нашій, скажімо, країні. Я бажаю всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава, дякую, Марія, і успіхів вам у ваших творчих проєктах.
Дякую.